Отже, друзі, Володимир Зеленський опублікував повідомлення за підсумками візиту його до Канади для участі в саміті Великої Сімки, де він відзначив, що рішення є про збільшення військової підтримки України і додаткові санкції проти Російської Федерації. Але ці санкції надто слабкі, стелю цін на нафту не опускають, рішення такого не ухвалено. Є окремі санкції від окремих країн, дійсно, які сьогодні засвідчують про те, що тиск на Росію збільшується, але він не настільки глобальний, як того потрібно було б. Також Володимир Зеленський повідомив про те, що довів до наших західних партнерів необхідність виділення Україні сорок мільярдів доларів щороку для підтримки нашої обороноздатності. Потроху Європейський Союз збільшує допомогу Україні. Визначальним буде рішення саміту Північно-Атлантичного альянсу наприкінці червня, двадцять п'ятого і двадцять шостого червня в Гаазі в Нідерландах буде проходити це зібрання. Там також має бути Дональд Трамп і там будуть говорити про збільшення видатків на власну оборону ці країни. Але в ці видатки включатимуть також і допомогу для України. Володимир Зеленський залишив саміт Великої Сімки достроково через трагедію, яка сталася позаминулої ночі у Києві. Минула ніч була тривожною у Запоріжжі. У Києві вже відомо про двадцять двох загиблих після атаки Росії по столиці. І, як я сказав, лідери Великої Сімки не змогли прийняти спільну заяву на підтримку України саме через позицію Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп наполягає на м'якому варіанті тексту, і саме через те письмового комюніке за підсумками саміту Великої Сімки так і не було опубліковано. Але усно всі підтримали Україну. Ну дуже, звісно, це тішить, але хочу, друзі, вам сказати за великим рахунком, чи то підсумкова письмова декларація, чи усна декларація, загалом це нічого абсолютно не змінює. Натомість лідери Великої Сімки підписали під час зустрічі декларацію, де мовиться про ШІ, контрабанду, мігрантів, критичні мінерали, лісові пожежі та безпеку Ізраїлю. Ну і це означає, що на даному етапі якихось суттєвих проривних рішень на підтримку України, на жаль, не буде. Тяглість процесу у Європейському Союзі щодо підтримки України, вона, як я вам розповідав раніше, очевидна і буде розтягнута в часі для того, аби збільшити саме період, впродовж якого Європа зможе готуватися до можливого протистояння проти російської агресії, звісно, завдячуючи тому, що ми сьогодні стримуємо росіян у себе на території. Саме тому так непоквапливо ухвалюється рішення в Європейському Союзі, Сполучених Штатах Америки. Лідери Франції та Німеччини висловили сподівання, що Трамп може дати зелене світло на додаткові санкції проти Росії, але сам Європейський Союз нічого робити загалом не дуже поспішає. Не можу сказати, бо це було б несправедливо, що зовсім нічого, бо допомога таки надходить, але вона справді недостатня. Рішучість коаліції рішучих виявилася недостатньою.
Головуючий саміту Групи Семи прем'єр Канади Марк Карні заявив, що лідери Великої Сімки висловили підтримку зусиллям президента Сполучених Штатів Америки Трампа, які спрямовані на досягнення справедливого і тривалого миру в Україні, а також налаштовані вивчати всі варіанти максимального тиску на Росію. Це його офіційна заява за підсумками роботи Великої Сімки, що, як на мене, означає неможливість неврахування Європою позиції Трампа, яка є визначальною у питанні і припинення російсько-української війни, і в тому числі у питанні припинення війни Ізраїлю проти Ірану. Але відношення Трампа до цих двох конфліктів кардинально різне. Що стосується війни Росії проти України, з'явилась нова інтригуюча інформація про те, що нібито переговорним майданчиком може стати знову Мінськ. Чому я роблю такі висновки? Сьогодні видання Reuters пише про те, що Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа з питань Росії та України, поїде до Лукашенка говорити про переговори України та Росії. Ну, звісно, ви ж скажете в один голос і справедливо, і я вас підтримую, що це ж вже було. Точний порядок денний візиту поки що невідомий. Келлог у приватних розмовах заявляв, що вважає цю поїздку потенційним кроком до початку мирних переговорів щодо завершення війни Росії проти України. Стамбул вже, я так розумію, був, показав свою неспроможність, але питання не в місці проведення переговорів. Зараз Мінськ, мабуть, стане для американців новим відкриттям і також буде черговим свідченням того, що проблема не у місці проведення переговорів, а проблема у Путіні. Тому, коли європейці кажуть, що потрібно тиснути на Росію більше, вони говорять справедливо, але робити для цього щось потрібно. У разі реалізації візиту Келлог стане найвищим, друзі, представником Сполучених Штатів Америки, який відвідає Білорусь за останні роки. Попередній візит високого представника Сполучених Штатів Америки до Білорусі був у дві тисячі двадцятому році. Тоді туди завітав державний секретар США Майк Помпео. Це було за часів ще першої каденції Дональда Трампа.